За свободу і незалежність України загинув ще один військовий. У Свято-Успенському соборі родичі та близькі попрощалися з двадцятивосьмирічним солдатом Валентином Надточієм. Валентин народився та проживав у селі Лучки Решетилівської громади. У липні цього року його мобілізували до сто дев'яносто дев'ятого навчального центру десантно-штурмових військ Збройних сил України, розповіла його знайома Катерина Мазничко.
Його призвали, він не побоявся, він не ховався. Він пішов. Провчився, можливо, десь чотири місяці. На навчаннях був і пішов на завдання. Це добра була людина, був добрий батько, кум. Він завжди готовий прийти на допомогу, він був завжди усміхнений. Я ніколи не бачив, він якийсь похмурий ходив чи щось таке. І ця війна його забрала, і всім його буде не вистачати.
На війні бойові завдання Валентин Надточій виконував на посаді снайпера-стрільця у четвертому аеромобільному відділенні сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, згадує його дядько Олександр Фесенко.
В армії він не був. Його в Черкаси брали, там, ето, і то йому там військові навики давали, ето, що, що там снайпером був. Пам'ятаю, що він такий отзивчивий, коли попросиш, він ніколи не відказував, такий веселий, сім'ю беріг, кажу. І хай земля йому пухом буде.
Загинув воїн двадцять восьмого листопада від поранень поблизу населеного пункту Новомихайлівка Покровського району, що на Донеччині. У нього залишилися батьки, брат, дружина та дворічна донька. Поховали героя у рідному селі Лучки.